Як швидко знайти журнал Scopus для публікації статті з економіки? З вами компанія publadvance, і я рекомендую вам додивитись це відео до кінця, тому що я покажу, як знайти веб-сайт журналу, враховуючи, що зараз Scopus прибрав всі посилання зі своєї бази даних, і просто так сайт журналу Scopus ви не знайдете. І так, як все ж таки знайти швидко журнал для публікації вашої статті? Для цього нам потрібно зайти на сайт Scopus. Ми гуглимо його в пошуковій комірці, і нам потрібно зайти на базу даних журналів Scopus. Вони знаходяться ось тут, View Journal Rankings. Переходимо. І тут у нас, як ви бачите, більше 46 результатів, 46 тисяч результатів журналів, і нам треба їх відфільтрувати. Ми ж не будемо дивитися кожний, правильно? Тож ми можемо відфільтрувати по subject area, тобто по нашій науковій галузі. Мене хвилює економіка, я хочу опублікувати свій журнал з економіки. І тут я можу обрати або якийсь специфічний напрямок економіки, наприклад, економіка з геології, або просто загальні напрямки, тут General Economics, або економетрика, або з фінансами пов'язано. Я обираю повністю всі ці три галузі і нажимаю Apply. І так, як ви бачите, в мене тут понад 1500 результатів, і я можу застосувати ще два фільтри, які зузять мені цей пошук. Я хочу публікацію своєї статті в третьому кварталі, тому що я розумію, що навряд я зможу опублікувати свою статтю в другому або першому. Тож я обираю третій кварталь. І також я фільтрую по типу видання. Я знаю, що я буду публікувати саме статтю, а не конференцію, не монографію, тому я обираю Journals і нажимаю Apply. І як бачите, мій пошук було звужено до 280 результатів. І тут я можу переглянути всі журнали, які тут є.
за назвою. Але є такий момент, що навіть якщо ось, наприклад, другий журнал, тут написано, що Asia Pacific Journal, тобто ми можемо зрозуміти, що журнал розглядає саме цей регіон, але буває таке, що журнал просто так називається, а насправді розглядає всі регіони або більш ширший список. Тож ви можете не звертати на це увагу, а просто переглядати журнал, заходячи на сайт самого журналу і вже аналізувати, про що саме публікує цей журнал. І тут ви можете відкривати кожен журнал, продивлятися інформацію про нього. І я для прикладу відкрию третій Basic Income Studies. Тут ми можемо подивитися таку головну вижимку про цей журнал, так, як давно він індексується в базі даних Scopus, який видавець його друкує, який ISNN журналу, а також скільки статей публікується в цьому журналі на рік. Але що мені робити, якщо я хочу дізнатися про цей журнал більше? І для цього мені треба перейти на сайт журналу. А ще рік тому тут була така кнопочка, яка вела до вебсайту самого журналу. Але, на жаль, база даних Scopus прибрали цю кнопку, і тепер ми не маємо змоги бути впевненими, що це саме той журнал, і нам треба його шукати самотужки. Тож ми копіюємо назву журналу і шукаємо його в пошуковій комірці. На щастя, в мене перший же результат, він і є дійсним, але я все одно порівнюю видавництво De Gruyter і ISNN. ISNN 1932 0183, ось це він. Також перевірте ще іншу інформацію, наприклад, скільки дійсно публікацій в цьому журналі, чи співпадає кількість публікацій з тим, що вказано в карті журналу на сайті бази даних Scopus. Також ще є багато лайфхаків, як перевірити цей журнал, чи справді він є дійсним. Але для цього треба просто дуже велика наглядовість, велика кількість журналів, їх порівняння. Тож досвід і наші рекомендації допоможуть вам знайти необхідний для вас журнал. І як мені зрозуміти, чи підійде мені цей журнал для публікації моєї статті? Я читаю About this journal або Aim and Scope. Тут завжди написана головна інформація, яка показує напрямок цього журналу. Чи є в цього журналу якась якась специфічна тематика, якій цей журнал надає перевагу, що саме редакція журналу розглядає і очікує побачити від авторів. І також ми вам рекомендуємо передивитися останні декілька випусків, можливо, навіть за декілька останніх років, щоб побачити, що саме друкує журнал, які теми для редакції журналу цікаві. І тоді ви зможете дати для себе відповідь, чи дійсно ваша стаття підходить для публікації в цьому журналі чи ні. А якщо у вас залишились запитання, залишайте коментарі під цим відео і дякую вам за увагу. З вами була компанія publadvance.